Фейсбук сьогодні – це одна з найбільших соціальних мереж у світі, яка об'єднує мільярди користувачів. Водночас ця мережа зробила наймолодшим у світі мільярдером свого засновника Марка Цукерберга. Однак за таким приголомшливим успіхом ховається дуже спірна історія її створення, скандали та навіть подекуди порушення закону. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. Історія створення Фейсбуку його засновником Марком Цукербергом лягла в основу фільму «Соціальна мережа». Сам же Цукерберг після виходу фільму заявляв, що правди там практично немає. Втім, багато людей, які були дотичні до історії Фейсбуку, підтверджували реалістичність багатьох епізодів. Цукерберга, буває, називають Білом Гейтсом свого покоління. І як Гейтс на початку своєї кар'єри Цукерберг стикається з серйозними звинуваченнями в тому, що створення його дітища було засноване на ідеях, які він вкрав у інших. У позові, який один суддя назвав кровною помстою, троє студентів Гарварду стверджують, що Цукерберг вкрав ідею їхнього проекту після того, як вони найняли його для написання коду сайту соціальної мережі, яку вони створювали. Втім, яким би не був результат юридичної суперечки, битва за походження Facebook піднімає ключове питання: чи справді соціальна мережева імперія Марка Цукерберга, як і багато інших великих статків історії, заснована на злочині? Можливо, справді Facebook народився за спірних обставин, але є один беззаперечний момент у його зародженні. Вечір вівторка в Гарварді, де дев'ятнадцятирічний хлопець вундеркінд сидів перед своїм комп'ютером, пригнічений та самотній. Це була осінь дві тисячі третього року, і всесвітня павутина тільки починала свій роман із соціальними мережами. У скрутні моменти Марка Цукерберга завжди виручали дві речі – одержима любов до технологій і майже безжальна конкурентна боротьба. До прикладу, серед своїх особистих інтересів він якось назвав перемогу над ворогами. Його стосунки з комп'ютерами почалися ще в шостому класі, коли він придбав свій перший комп'ютер і одразу ж купив посібник з програмування C плюс плюс для чайників. У дев'ятому класі Марк створив комп'ютерну версію настільної гри Ріск, дія якої відбувалася в часи Римської імперії. Цукерберг завжди мріяв про маленькі інструменти, які дозволять йому швидше виконувати роботу. На останньому курсі Ексетерського університету Цукерберг та його сусід по кімнаті написали програмне забезпечення для ем пе три плеєра, який міг вивчати музичні звички користувача та підбирати по цьому алгоритму надалі найкращу музику. Кілька компаній тоді зацікавилися програмою, втім хлопці не мали наміру її продавати. Коли він не програмував, Цукерберг прагнув бути найкращим у всьому. Математична команда, наукова олімпіада, латинське почесне товариство, літні курси грецької мови чи то фехтування. Він закінчив Ексетер з академічною відзнакою і вступив до Гарварду, переповнений амбіціями.
Але в Гарварді Цукерберг опинився в оточенні сотень інших першокурсників, чиї резюме були такими ж діамантами, як і його власне. Він був просто ще одним обличчям у натовпі. На другому курсі він відійшов у сферу, де почувався найкомфортніше, створивши веб-сайт під назвою «Курсмач крапка ком», який дозволяв студентам реєструватися на курси онлайн і бачити, хто ще записується на ті ж самі заняття. Втім, проект раптово завершився. Цукерберг керував ним зі свого ноутбука, який невдовзі зламався, не витримавши попиту. Окрім комп'ютерних наук, Марк вивчав також психологію, яка, втім, не надто допомогла йому в особистому житті. І, власне, на цьому моменті розпочинається історія створення Фейсбуку, який і показаний у фільмі «Соціальна мережа». На початку фільму Марка кидає дівчина, і це стає його головною мотивацією для створення грандіозного проекту. Втім, справжній Цукерберг завжди заперечував це і заявляв, що познайомився зі своєю майбутньою дружиною ще до створення Facebook, і що ця частина фільму вигадана. Звичайно, як саме відбувалася сварка Марка з Ерікою Олбрайт, достовірно невідомо. Можливо, вони зустрічались. А може, Марк просто страждав від невзаємного кохання. Іміджмейкери Цукерберга подбали про те, щоб справжня Еріка ніколи не спілкувалася з журналістами, і деталі цієї сварки ми ніколи не дізнаємось. Але ось те, що писав сам Марк в інтернеті, вирізати неможливо. Інтернет пам'ятає все. В той вечір Цукерберг у своєму блозі назвав Еріку Олбрайт сукою і заявив, що йому потрібно чимось зайнятися, щоб відволіктися. Саме це і стало точкою відліку створення спочатку сайту фейсмаш, а потім і Facebook. Погодьтесь, було б доволі дивно, якщо б Цукерберг писав про іншу дівчину у своєму блозі, якщо б вже тоді зустрічався зі своєю майбутньою дружиною. Ще до того, як іміджмейкери Цукерберга почали замовчувати невигідну для нього інформацію про історію створення Facebook, існувало інтерв'ю дружини Марка Прісцилли Чан, в якому вона говорила, що дійсно вона познайомилася з Марком ще до створення Facebook. Але відносини у них зав'язалися лише тоді, коли Марк найняв Прісцилу працювати у Facebook у дві тисячі п'ятому році. Ба більше, Прісцила описувала Цукерберга на момент знайомства як типового ботаніка з пивом та тупими старовинними жартами. Тож, як би не хотілося вірити в казку про безкорисливе кохання, лише тоді, коли Марк став головою крутої компанії, Прісцилла нарешті побачила багатий внутрішній світ Цукерберга. Втім, у той вечір, після сварки з дівчиною, Марк взявся за написання коду для свого сайту фейсмаш. У фільмі Цукерберг створив сайт за одну ніч на п'яну голову. У реальності він працював над ним близько тижня. На сторінках ресурсу, який був доступний тільки всередині Гарварду, програміст розмістив фотографії не лише студенток, а й студентів. Користувачам пропонувалося оцінити привабливість хлопців та дівчат за спеціальною шкалою. У фільмі зазначено, що сайт фейсмаш відвідали двадцять дві тисячі людей за дві години. Насправді ці цифри були значно перебільшені. В Гарварді фізично не було такої кількості студентів. Тож звідки такі цифри?
Насправді Марк відправив посилання на сайт кільком знайомим, щоб отримати поради щодо його вдосконалення. Ці знайомі переслали посилання своїм друзям, і трафік різко виріс. За один день сайт відвідали чотириста п'ятдесят людей, які проголосували двадцять дві тисячі разів. Тобто не двадцять дві тисячі людей, а двадцять дві тисячі голосів. Однак навіть такий показник для нового сайту можна було вважати прекрасним результатом. Втім, його оцінили не всі, особливо адміністрація Гарварду. За кілька годин Цукерберга відстежили і закрили йому доступ до інтернету. Пізніше на слуханнях перед адміністрацією Гарварду його звинуватили в порушенні приватності студентів і завантаженні шкільної власності без дозволу. Попри це, ця слава виявилася найкращим, що коли-небудь траплялося з Цукербергом. Після того, як він відбувся попередженням, він повернувся до свого гуртожитку, відкоркував шампанське і відсвяткував зі своїми сусідами по кімнаті. На той час Цукерберг був не єдиним студентом Гарварду, який досліджував потенціал інтернету для об'єднання людей. По всьому кампусу студенти придумували способи використання цього нового інструменту для налагодження особистих зв'язків в інтернеті, які, здавалося, вислизали від них у реальному житті. За десять місяців до того, як Цукерберг запустив ФейсМеш, студент Гарварду на ім'я Дівія Нарендра запропонував близнюкам Тайлеру і Камерону Вінклвосам ідею створити онлайн-спільноту для студентів Гарварду, доступ до якої надавався б лише тим, хто має електронну адресу коледжу. Близнюки миттєво розпізнали потенціал цієї ідеї. Протягом дві тисячі третього року близнюки і Нарендра працювали над сайтом, найнявши кількох однокурсників, які допомагали їм його кодувати. Але до осені сайт так і не був завершений. Тоді в листопаді молоді підприємці, які почули про злети і падіння ФейсМеш Цукерберга, вирішили зв'язатися з вундеркіндом-програмістом. По телефону Нарендра сказав Цукербергу, що сайт під назвою Harvard Connection матиме два розділи – знайомства та спілкування. Студенти могли б розміщувати свої фотографії, вводити особисту інформацію та шукати посилання. Нарендра і близнюки хотіли, щоб Цукерберг проводив близько десяти годин в тиждень за програмуванням сайту. У свою чергу вони стверджували, що запропонували Марку частину компанії. Того місяця Цукерберг зустрівся з партнерами і погодився працювати над сайтом. Втім, далі почалося затягування часу. Пізніше Цукерберг стверджував, що не вірив у здатність своїх партнерів реалізувати цей проект. Спочатку Марк в електронних листах заявляв, що зробив більшу частину кодування. Протягом останніх наступних двох місяців він продовжував виправдовуватися за те, що відкладав роботу тим, що забув вдома свій зарядний пристрій до ноутбука. Пізніше Цукерберг зізнався, що в грудні він зробив лише невелику роботу над сайтом, а в січні взагалі нічого не зробив. Тижні тягнулися, і команда Harvard Connection почала хвилюватися. Щоразу, коли вони намагалися зустрітися з Цукербергом, він відкладав зустріч, посилаючись на свій щільний графік та курсову роботу.
Нарешті, у середині січня Цукерберг зустрівся з близнюками і Нарендрою. Попри свої попередні запевнення, що весь код для сайту майже готовий, він повідомив їм, що вони повинні знайти для цієї роботи іншого програміста. Звісно ж, хлопці з Harvard Connection були приголомшені. Згодом Цукерберг сказав під присягою, що він почав писати код для The Facebook крапка com, першого втілення свого сайту, в січні, ймовірно, після його останньої зустрічі з партнерами з Harvard Connection. Але Цукерберг не сказав хлопцям, що він офіційно зареєстрував оригінальний сайт Facebook у свого інтернет-провайдера одинадцятого січня, за три дні до того, як попрощався з близнюками та Нарендрою. Адвокати Марка на суді заявили, що приблизно тоді він почав кодувати Facebook. Брати Вінклвос у фільмі зображені як аристократи і джентльмени, які довго не хотіли звертатися до суду і піднімати скандал. Однак у реальності цієї благородної поведінки не було. Через шість днів після запуску Facebook брати прочитали про це в університетській газеті, і після того, як Марк відмовився закрити проект, відразу ж без церемоній звернулися до суду. Тоді ще ніхто не розумів потенціалу Facebook. Брати оцінили суму збитків лише в сімдесят п'ять тисяч доларів. Звісно ж, Цукерберг своєю чергою відкинув звинувачення і нічого платити не збирався. Якби ж він тільки знав, у що це в кінцевому підсумку вильється, то, мабуть, заплатив би ті копійки. Адже у дві тисячі дев'ятому році, коли Facebook оцінювався п'ятнадцять мільярдів доларів, Марк таки погодився виплатити братам компенсацію у розмірі шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Варто зауважити, що під час судових позовів юристи Harvard Connection звинувачували Facebook у тому, що компанія приховувала код, який використовувався для створення Facebook. Виявилося, що всі ключові дані часів навчання Цукерберга в Гарварді загадковим чином зникли. Зокрема, коди Harvard Connection, код передзапускового сайту The Facebook крапка com і код фейсмаш, які б мали зберігатись в базах даних Гарварду. До речі, вже після виходу фільму «Соціальна мережа» спливли нові подробиці цієї справи. Близнюки дізналися про листа, в якому Цукерберг прямо заявляв, що проєкт братів та Нарендри Harvard Connection є прямим конкурентом Facebook і що він свідомо саботує проєкт братів, щоб виграти час. На підставі цього листа у дві тисячі одинадцятому році брати вирішили поновити судовий процес. Однак через те, що два роки до того вони підписали угоду про відсутність претензій до Facebook, суд відхилив їхній позов. Також після виходу фільму спливли ще два факти саботажу, які ставлять Цукерберга не в найкращому світлі. Перший факт – це злом Цукербергом сайту братів. Через кілька місяців після запуску Facebook брати все ж таки запустили свій проект. Але Цукерберг, щоб уповільнити розвиток конкурентів, зламав сайт Harvard Connection, увійшов в облікові записи деяких користувачів і змінив їхнє налаштування конфіденційності, зробивши їх невидимими. Зробив він це для того, щоб ускладнити людям пошук друзів на конкурентному проекті, тим самим зменшивши його корисність. Також Марк деактивував близько двадцяти облікових записів користувачів на сайті конкурентів.
Другий факт – це злом електронної пошти двох журналістів університетської газети Harvard Crimson, щоб отримати через неї інсайдерську інформацію про Harvard Connection. Хоча й, звісно ж, самі близнюки не були благородними джентльменами і також не гребували брудними методами боротьби з Facebook, зокрема через лиття бруду на Цукерберга в університетській газеті. Стартовий склад компанії, окрім Цукерберга, включав ще трьох студентів: Едуардо Саверін як перший інвестор Facebook, а також Дастін Московіц та Кріс Х'юз як програмісти. Спочатку Facebook був орієнтований лише на Гарвардський університет, але невдовзі Марк зрозумів, що недооцінив масштаби проєкту. Виникла ідея перетворити його з простого студентського порталу на глобальний ресурс. Одразу після запуску Facebook став справжньою сенсацією. В перший тиждень там зареєструвалась половина студентів Гарварду. Весною дві тисячі четвертого року до мережі приєдналися студенти Єля, Стенфорда та Колумбійського університету. Поступово до проєкту приєдналися і інші елітні навчальні заклади, а також великі університети та коледжі Сполучених Штатів та Канади. Значну роль у популярності сервісу зіграла його початкова закритість. Можливість створювати аккаунт надавалася лише за запрошенням від уже існуючих членів Facebook. А оскільки першими користувачами сервісу були студенти елітних вишів, мати аккаунт у мережі стало дуже престижно. Водночас це гарантувало, що користувачі реєструвалися на сайті як вони самі, а не як анонімні особи, які поширилися на тодішніх інших схожих мережах для спілкування MySpace і Friendster. Лаконічний дизайн і зручний інтерфейс Фейсбуку також додали йому популярності. Для просування проєкту вимагалися інвестиції, оскільки власних ресурсів у Цукерберга та його команди вже не вистачало. Значну роль у цьому відіграв Шон Паркер. У фільмі Марк і Едуардо Саверін зустрічаються з Шоном Паркером у нью-йоркському ресторані. Однак у реальності Шон і Марк познайомилися лише у Кремнієвій долині, куди Цукерберг переїхав приблизно через півроку після запуску Facebook разом з Дастіном Московіцем та двома іншими помічниками. Шон Паркер був широко відомий завдяки створенню Napster, а також своїми судовими суперечками із компаніями звукозапису. Ексцентричний Шон одразу сподобався Марку, і вони почали взаємовигідне співробітництво. Марку були потрібні зв'язки Шона з великими інвесторами Кремнієвої долини, а Шон, у свою чергу, мріяв працювати над проєктом, здатним змінити світ. Практично все, що було сказано про Шона Паркера у фільмі, є правдою, включно з історією про детективів, які нібито стежили за ним. Шон Паркер дійсно був відомий своїми проблемами із законом та різного роду судовими справами, зокрема й через підозру у вживанні заборонених речовин. Влітку дві тисячі четвертого року Шон приєднався до команди Facebook, і на той час він вірив у потенціал компанії, мабуть, навіть більше, ніж сам Марк.
Шон постійно переконував усіх, що Facebook стане чимось дійсно величезним. І навіть якщо у Марка були якісь сумніви, Шон був тим, хто їх розвіював. Однак ексцентрична поведінка Паркера мала і негативні наслідки. У дві тисячі п'ятому році під час відпустки Північній Кароліні Шон був заарештований на вечірці за підозрою у зберіганні заборонених речовин. Хоча йому не було висунуто офіційних звинувачень, деякі інвестори і співробітники Facebook вирішили, що Паркер більше не може ефективно працювати на посаді президента компанії. Його змусили піти. Історія Едуардо Саверіна у фільмі також була показана досить достовірно, за винятком деяких деталей. Є декілька версій того, які саме суми вкладав Саверін в Facebook на початках – від тисячі до двадцяти тисяч доларів. Ці гроші були необхідні для оплати серверів і підтримки роботи сайту. Втім, точно відомо, що вклавши свої гроші, Едуардо отримав тридцять відсотків акцій компанії. Чому ж Цукерберг обрав саме Саверіна як свого першого ділового партнера? У фільмі він подається як найкращий друг Марка, але насправді це було не зовсім так. Саверін створював враження людини, яка добре розбирається в бізнесі. І що цікаво, багато людей, включаючи самого Цукерберга, думали, що Едуардо пов'язаний із бразильською мафією. У фільмі Цукерберг вирішує позбутися Саверіна, оскільки той знаходиться далеко від компанії та не приносив користі. Але в реальній історії була ще одна дуже неприємна подія, яку не показали у фільмі. Саверін запустив несанкціоновані рекламні оголошення на Facebook. Ще гірше те, що ці оголошення були для проєкту, який Едуардо створював самостійно. Це був сайт для пошуку роботи під назвою Джобозі. Звісно, Цукербергу це не сподобалося, і він різко відреагував на це в електронному листі до Саверіна, зазначивши, що йому важко повірити, що Саверін рекламував свій сайт на Facebook безкоштовно. Саме цей вчинок Саверіна переповнив чашу терпіння Цукерберга, і він вирішив позбутися Едуардо. Згодом було проведено цілу серію юридичних маніпуляцій, завдяки яким частка Саверіна в компанії була розмита з тридцяти відсотків до трьох сотих відсотка. Однак назвати Саверіна жорстоко обманутим партнером навряд чи можна. Після судового процесу йому повернули п'ять відсотків акцій Facebook, три з яких він одразу продав, а ще два відсотки тримає і досі, завдяки яким він на цей момент вважається найбагатшим бразильцем у світі. Близнюки Вінклвоси також бідними не залишились, їхні статки значно зросли після їхньої угоди з Facebook. У кожного з них зараз є близько півтори мільярди доларів. До грудня дві тисячі четвертого року Facebook був на шляху до того, щоб бути скрізь. Лише через десять місяців після запуску сайт мав один мільйон користувачів. Тодішній директор Гарварду Лоуренс Саммерс говорив першокурсникам, що познайомився з ними через їхні профілі на Facebook. Згодом почали надходити реальні гроші, з'явились мільйонні інвестиції. Але Цукерберг, який був одним з найбагатших двадцятирічних у світі, продовжував грати роль студента коледжу. Він носив із собою дві візитівки. Звичайно, на якій було лише його ім'я, і ще одну, на якій було написано «Я генеральний директор Він переконував усіх, хто його слухав, що він тут не заради грошей, а заради того, щоб побудувати щось круте. Але це не завадило Цукербергу реалізувати своє бачення Facebook як універсальної соціальної мережі з глобальним домінуванням на ринку. Невдовзі він представив рекламодавцям нову програму під назвою Beacon. Beacon був одним із найбільш суперечливих проєктів Facebook, запущеним у дві тисячі сьомому році, як частина ширшої стратегії компанії з монетизації платформи через рекламу. Його суть полягала в тому, щоб відстежувати дії користувачів на сторонніх вебсайтах і автоматично повідомляти про них у Facebook. Наприклад, якщо користувач купував товар в інтернет-магазині або переглядав фільм на іншому сайті, ці дії автоматично з'являлися в його стрічці новин у Facebook. Ця функція викликала масове обурення через порушення конфіденційності, оскільки дії користувачів публікувалися без їхнього чіткого дозволу. Люди відчували, що їхнє приватне життя використовується для просування рекламодавців і бізнесів. Найбільш відомий випадок пов'язаний з тим, що один користувач зробив сюрприз для своєї дружини, купивши їй подарунок. Але завдяки Beacon вона дізналася про цю покупку заздалегідь. Критика з боку громадськості та захисників приватності була настільки сильною, що Facebook змушений був внести зміни до програми, а згодом взагалі припинити її роботу. Проте такі дії та сміливі плани Цукерберга переконали Microsoft інвестувати двісті сорок мільйонів доларів у Facebook. Але в міру того, як у Facebook вливалося все більше і більше грошей, все більше і більше людей з найближчого оточення Цукерберга залишали його. Його сусід по кімнаті в Гарварді Кріс Х'юз пішов працювати на Барака Обаму. Його сусід по кімнаті в Ексетері Адам Д'Анджело, з яким вони створили програму для ем пе три плеєра, пішов у травні. Дастін Московіц також згодом покинув компанію. Едуардо Саверін, як я вже згадував, навіть подав до суду на Facebook. Зрештою, важко оцінити, чи є створення Цукербергом Facebook злочином. Іноді здається, що великі ідеї є скрізь і одразу. До прикладу, Ньютон і Лейбніц незалежно один від одного розробили основи математичного аналізу, що викликало величезні суперечки на рубежі вісімнадцятого століття. Дарвін і Воллес незалежно один від одного прийшли до теорії еволюції у середині дев'ятнадцятого століття. Тож у жовтні дві тисячі третього року, коли Марк Цукерберг сидів у своєму гуртожитку в Гарварді п'яний і самотній, ідея використання інтернету для зв'язку між людьми була доволі поширеною. У школі вже існувала схожа онлайн-база даних. Цукерберг лише зробив її інтерактивною. Тож не обов'язково той факт, що у кількох інших студентів виникла така ж ідея в той самий момент, означає, що він злодій. Втім, попри це, Facebook, ставши світовою корпорацією-гігантом, не став компанією з бездоганно чистою репутацією. Та суперечки та скандали не завершилися історією заснування.
Я наведу коротенько декілька основних. Один із найбільших скандалів в історії Facebook стався у дві тисячі вісімнадцятому році, коли стало відомо, що аналітична компанія Cambridge Analytica незаконно зібрала дані понад вісімдесяти семи мільйонів користувачів без їхньої згоди. Facebook надав компанії доступ до даних через додаток, який на вигляд був безневинним опитуванням. Однак додаток збирав не лише дані користувачів, які брали участь, а й дані їхніх друзів у Facebook. Ці дані використовувалися для впливу на політичні кампанії, зокрема під час виборів американського президента та референдуму щодо Брексіт у Великій Британії. Скандал призвів до масової критики Facebook за неналежний захист персональних даних і змусив компанію внести зміни у свою політику конфіденційності. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Facebook виявив серйозну програмну помилку, через яку дані майже півмільярда користувачів стали публічно доступними. Йдеться про телефонні номери, ідентифікаційні дані профілів та інші особисті дані. Також Facebook використовував програму ві пі ен для моніторингу активності користувачів в інтернеті. Зібрані дані допомагали компанії краще розуміти конкурентів і розвивати нові продукти. Користувачі не знали про те, що Facebook таким чином відстежував їхню активність. Водночас Facebook неодноразово критикували за те, що на платформі поширювалися фальшиві новини та дезінформація, які впливали на громадську думку під час ключових політичних подій, таких як президентські вибори у Штатах та пандемія ковід дев'ятнадцять. Facebook зіткнувся з численними звинуваченнями у тому, що не вжив достатніх заходів для боротьби з фейковими новинами та пропагандою. І як не смішно б звучало, але паралельно Facebook часто звинувачують у неправомірній цензурі контенту або неналежній модерації. Компанію критикують як за видалення політично суперечливого контенту, так і за недостатні дії щодо ненависницьких висловлювань, дезінформації та підбурювання до насильства. У цьому ми могли переконатися під час повномасштабного вторгнення Росії, коли дуже багато дописів, які розповідали про російську агресію, або вилучались, або блокувались. Ще один значний скандал стався у дві тисячі двадцять першому році, коли Френсіс Гауген, колишня співробітниця Facebook, розкрила внутрішні документи компанії, які свідчили про те, що Facebook знав про негативний вплив своєї платформи на психічне здоров'я підлітків, але не вживав ефективних заходів для усунення цих проблем. Ну і, звісно ж, звинувачення в монополізмі. Державні регулятори стверджували, що Facebook використовував свою ринкову владу, щоб усувати конкурентів і обмежувати інновації, зокрема через придбання вотсап і інстаграм. Ба більше, Facebook дозволяв собі ставити експерименти над людьми. Звісно ж, це не фізичні чи біологічні дослідження, які траплялися в двадцятому столітті, але все ж. Йдеться про експеримент дві тисячі дванадцятого року, коли Facebook навмисно змінив алгоритм показу стрічки новин для майже сімсот тисяч користувачів, щоб вивчити їхні емоційні реакції.
Мета дослідження полягала в тому, щоб визначити, чи можуть емоційні стани людей бути змінені шляхом зміни контенту, який вони бачать у своїх стрічках новин. Для цього Facebook модифікував алгоритм для певної групи користувачів, щоб вони бачили більше або негативних, або позитивних постів. Для однієї групи користувачів алгоритм відбирав більше позитивного контенту від їхніх друзів, для іншої групи, навпаки, було показано більше негативного контенту. Дослідження, яке згодом було опубліковане в науковому журналі, показало, що користувачі, які бачили більше позитивних постів, самі частіше публікували позитивний контент. Аналогічно, ті, хто бачили більше негативних постів, почали частіше публікувати негативний контент. Це явище отримало назву емоційне зараження і підтвердило, що емоції можуть передаватися через соціальні мережі навіть без фізичного контакту між людьми. Втім, експеримент викликав хвилю обурення через те, що Facebook проводив це дослідження без попередньої згоди користувачів. Люди були стурбовані тим, що компанія маніпулювала їхніми емоціями з науковими цілями, не повідомивши про це їх. Ну і звісно про те, що у Фейсбуці зараз існує величезна кількість ботів та пабліків, які маніпулюють людьми, напевне, згадувати не варто. Впевнений, у багатьох з вас періодично в стрічці новин з'являється контент типу «Мені сьогодні двадцять років, а мене ніхто не привітав». Чи, до прикладу, чому це фото не набере стільки ж лайків, як якісь оголені співачки. Попри те, що це зараз загальновідомий факт, що всі такі дописи та фото генеруються штучним інтелектом, вони все одно набирають тисячі лайків, поширень та коментарів. Втім, варто пам'ятати, що в найкращому випадку це спосіб популяризувати сторінку та збільшити кількість лайків, поширень та загалом охоплення. В гіршому ж реклама заборонених чи шкідливих товарів, шахрайство, видурювання грошей, збір особистої інформації та навіть поширення пропаганди держави-агресора. Ефективного методу боротьби з цим, як ми бачимо, Facebook поки не придумав. Ну і наостанок повернусь до фільму «Соціальна мережа», який розповідає про історію заснування Facebook. Попри те, що компанія та й сам Цукерберг звинувачував картину в перекручуванні фактів, ніхто в суд на авторів не подає. І це дивно, адже з такою армією юристів, як у Facebook, можна було вести судові процеси проти кого завгодно. Через декілька років після виходу фільму сценарист соціальної мережі Аарон Соркін розповів нові подробиці роботи над сценарієм. Він зазначив, що команда юристів кіностудії ретельно перевірила сценарій, щоб уникнути позовів від Цукерберга. Після затвердження сценарію його текст був надісланий керівництву компанії Facebook. І Марк був не просто в курсі підготовки фільму, як заявляв у своїх інтерв'ю, а знав кожну репліку з картини. Тоді юристи пояснили Цукербергу, що навіть при можливостях компанії шанси на перемогу в суді були невеликими, оскільки фільм був досить правдивим. Таким чином, замість судової справи було вирішено створити іншу тактику. Деяким свідкам тих подій просто платили за мовчання, а самому Марку іміджмейкери підготували текст для відповідей на питання про фільм, який він завчив і завжди використовував. Усі події у фільмі вигадані або перебільшені.
Це стратегія, завдяки якій фільм ніби і критикують, але конкретних фактів про те, що саме неправдиво, Цукерберг ніколи не надає. Попри це, невідомо, як би склалася історія, якби події, які описані у цьому відео, не сталися. Можливо б світ ніколи б не побачив такої соціальної мережі, як Facebook. Чи вона б існувала, але під іншою назвою чи виглядом. Можливо, саме така жорстка конкуренція та бажання створити щось грандіозне від учасників цих подій і призвела до створення багатьох корисних речей для суспільства загалом. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку, коментар та підписку на мій канал. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.